Наказом особливої наради КГБ відправили в Маклаківський будинок інвалідів. І як я можу фактично бути такою людиною, відповідальною людиною в такому процесі, коли я формально неприятна особистість, що він не може виступати такою високою довірою. Так що, ну, звичайно, вони то в Москві то все прочитали, залишили в силі, нікуди його не звільнили. І 21 серпня митрополита Йосифа Сліпого з Москви відправляють в Красноярський край, Єнісейський район, значить, Маклаково-Кузьмінка, будинок інвалідів. Цей будинок інвалідів собою представляв 6 чи 8 будиночків дерев'яних, в якому проживало 240 тих інвалідів. Йосифа Сліпого помістили в палату номер 3, де проживало ще 6 інвалідів. Перебуваючи в будинку інвалідів, Йосиф Сліпий під постійним наглядом, він не переставав відправляти служби Божі, сповідати, хрестив дітей, давав шлюб. Йому постійно його викликали такий крайісполком, Красноярський, ну, районний там, ну, служба, яка, чи військова комендатура там була, його постійно викликали і сказали, що тобі заборонено відправляти служби Божі, тому що греко-католицька церква не існує, а такого митрополита Йосифа Сліпого ніде нема зареєстровано. Але він все одно продовжив, він продовжив і в бані, продовжував служби Божі проводити, якась цегельня була, якийсь будиночок. Потім десь перед банею, на цвинтарі, в лісі, де тільки він міг, він всюди відправляв служби Божі. Звичайно, то все доносили, його далі викликали і забороняли. Але що я хочу сказати, ще перебуваючи в тому будинку інвалідів, Йосиф Сліпий не тільки сповідав, продовжував писати історії Вселенської церкви, посилав послання, в тому числі нам, і мама, то в листі було, починається лист, а потім як іде послання, знаєте, потім знову закінчується лист. І різдвяні послання писав до вірних, великодні послання писав. І навіть в одному листі в нас збережено то послання. Він дуже любив природу. І навіть в листах він не раз описував, які морози, яка природа, що вітер, що холодно, що дощ, що, як важко йти було.
Він зібрав ще колекцію комах і мотилів, і крім того опудала звірят. Там були соболь, була сова, зайці, якась, забула, як називається, лисиця, тобто птахів. І він то все відправив до Львова. Значить, але перед тим, як колекцію комах відправляти до Львова, він прийшов на почту. А на почту, як я в документах архіві СБУ прочитала, в їхньому агентурному донесенню, вони ввели штатну одиницю свого працівника КГБ на почту в той, значить, будинок інвалідів, ну не в той будинок, то було, як вони казали, то селище було. І коли Сліпий приніс той ящик, таку скриньку з тими мотилями запаковану, і спитав, чи то можна відправити до Львова, вони сказали, що можна. І він то обмотав ще дротом. Але потім в документах я знайшла, в агентурному донесенні, що вони взяли ту скриньку, відкрили, бо вони думали, що там є подвійне чи яке, чи потрійне дно, що там може знаходитися чи листи, чи якісь записки, чи послання, і вони то все понищили. І коли та скринька прийшла до Львова, вона фактично прийшла пуста, там тільки десь, може, якісь були крильця та від тих мотилів де-не-де. Та скринька знаходиться в сестер Вікентіанок, вона в тій книжці сфоткана. І він нам пише: Марійко, як та скринька могла розбитися, коли її сильно замотав дротом? Так, вона була замотана дротом, але ця колекція була вся понищена. Кінчається 54-й рік, 55-й, значить, мама веде з ним переписку, посилає посилки, ну, його етапують і Маріїнськ, де він перед тим був, Маріїнськ, що він не пройшов, потім Боїми, Суслово, Печора, Інта, Іркутськ, Харків, пізніше Рузаївка, Потьма. Ну, дуже багато його, постійно його етапували, старалися, щоб він не контактував з в'язнями, особливо де священники чи Західної України були, його етапами писали. Він фактично на тих етапах був. І мама для того, щоб полегшити йому життя своєму стрийкову, написала два прохання. Одно прохання було генеральному прокурору в Москву, а друге прохання було в президію Верховної Ради Москви, де вона пише, ну, звичайно, російською мовою, що Йосифа Сліпого після відбуття покарання не відпускають до Львова, а утримують будинку інвалідів, тому Клаков Кузьмінка в Єнісейському, в Красноярському краю. І вона, так як являється його племінницею, просить, та як Йосиф Сліпий є хвора людина і немічна, і людина похилого віку, щоб дозволити йому переїхати на постійне місце проживання до неї, до нас, до Львова, а також бере його під свою опіку.
До тої довідки вона додає там довідку, до того прохання вона додає довідку з місця проживання і з місця праці. Але я пригадую, десь через півтора місяці до нас приходить відповідь така: вашій просьбі вам отказано. Ну і мама дуже зажурилася, але потім в тих архівних документах по справі там Рифі я прочитала, що відмовити. І ще написали, що моя мама пише, значить, больной. Вони взяли в лапках больной. Так що в 1956 році не дозволяють, в 57-му році далі митрополит Йосип перебуває в будинку інвалідів. Папа Римський йому написав листа, таке вітання 40-річчя його священства, але він того не отримав, але нам лист пише, чи коли він посилав папа, то все скорочено було. Марійка на 40 Л ліття, П з великої букви, коли прислав. Ну, ми зрозуміли, 40 то 40 ліття, П папа. В 58-му знову обшук в нього роблять, постійно обшуки робили. В 58-му році зроблять обшук, і його арештовують, і везуть в Красноярськ, там допити проводять, а потім везуть його в Київ. Допити були 91 допит, який тривав 426 годин і 647 хвилин, в тому числі 5 очних ставок було. Допити тривали. В першому разі, в 45-му році, допити були і 29 годин, і 24 години, і 25, і 18. В 58-59 роках і 10 годин були, і 8, і 7. Значить, в мене тут зведена таблиця по датах, по днях, скільки було тих допитів Сліпого. І його тоді знов засуджують, то вже виходить як третій раз, дають 7 років відбування, ну, в тих виправних трудових таборах. І Йосиф Сліпий, мама далі веде переписку з ним і пише: дорогенький стрийку, чи можна написати знову прохання, щоб вас звільнити, взяти під свою опіку. Він написав: Марійка, так в листі написано, хай тебе Бог боронить, тому що то буде в десятеро гірше. І мама тоді пише, чи може, щоб тато приїхав відвідати? Ні, не можна, тому що ти можеш, ну, ми зрозуміли, так як він в листі написав, що можеш бути затриманий, тато може бути затриманий, ну, може арештувати. Листування далі продовжується, мама посилки посилає, там що він хоче, ті посилки крадуть, розкрадають, звичайно, до нього приходить, там дещо приходить, дещо померзло, та як його постійно етапували з одного табору в другий табір. Розумієте, що ті посилки часом не доходили, або мерзли, або він взагалі, або отримував, то там вже не було, нічого йому не лишалося. В 1960 році до нас приходить лист, написаний на свято Юрія 6 травня, Де він пише: «Марійка, пишу лист на святого Юрія і згадує давні праздники». Ну, у Львові був праздник Юрія, тоді всі збиралися, то було дуже гарно, величаво. І пише: «Подай, хто може до мене приїхати». І мама написала, що вона може і я, як нас було четверо дітей, наймолодша, з Любою. Подала свої дані, і він написав нам, стрийко, що вам дозволено п'ятигодинне побачення. Написав, що йому привезти. Мама, як завжди, висилала йому родзинки, тепер взяла родзинки, сухарі, спекла медівник, запекла м'ясо, там якесь масло взяла, мармуляду, мід, ну, чай, каву, таке, що, ну, що там можна було, 5 чи 8 кілограм тоді дозволяли, по-моєму. 5 посилати, а 8, по-моєму, можна було везти на передачу, точно не пригадую. Ну і мама то все спакувала, там, пам'ятаю, ще калоші йому взяла, шалик, плащ, який вона йому там зашивали, зошити, ручку, ліки. Ну і ми з мамою купили квитки і вирушаємо до нашого стрийка в таку далеку Мордовію на п'ятигодинне побачення. Отут є квитки, то є оригінали квитків. Оригінали квитків, де написано, значить, Потьма Куйбишевської, ну, залізниці через Кустарьовку. Ото наші квитки, і 9-го ми виїжджаємо до Москви. Ми приїхали до Москви на Київський вокзал. Я пригадую, як сьогодні при виході з вокзалу мама побачила, продавали помідори. І каже: «Любцю, давай купимо помідорів для нашого стрийку». І взяла 4 чи 5 помідорів, купила, тому що ми боялися, що то, знаєте, вага і можуть заборонити. І ми потім переїхали з мамою на Казанський вокзал і сіли на поїзд Москва-Уфа, і цілу ніч ми їхали до Потьми. Над ранок ми приїхали в Потьму, ну то все зона, одні тюрми, одні бараки. І до нас до поїзда, до вагону зразу підійшов військовий при зброї з псом, вівчаркою: «Ваші документи, звідки ви приїхали?» Мама каже: «Зі Львова, з України, приїхали до Сліпого, так і каже, Йосифа Івановича на п'ятигодинне побачення. Пішли за мною». Нас повів на стацію, а стація дерев'яна була така, каже: «Чекайте, ну, за вами приїдуть».